Цей будинок на вулиці Федьковича перебудовує новий власник. Раніше тут була комунальна дитяча стоматполіклініка, яку продали на аукціоні за майже тринадцять мільйонів гривень. Новий власник добудував ще один поверх та замінив вікна. Щоправда, розпочав роботи без дозвільних документів, за що має сплатити штраф до двох з половиною тисяч гривень.
Станом на сьогодні було виявлено правопорушення. Вони почали роботи без дозвільних документів. Ми їх подали на адміністративну комісію на те, щоб сплатили штраф за виконання робіт без погодження органу охорони культурної спадщини. Після цього до нас було подано містобудівний розрахунок, це передпроектна документація, на що ми дали висновок і наголосили про, дальш, про подальше погодження проектної документації, тому що це ще не завершення, це ще повинен бути робочий проект, який має пройти погодження наше і Міністерство культури.
Цей будинок розташований у межах охоронної зони. Саме тому будь-які втручання в архітектуру в цьому районі мають бути погоджені з управлінням охорони культурної спадщини. Ми намагалися зв'язатися телефоном з власником підприємства «Гармонія дві тисячі», яке викупило будівлю, щоб отримати передпроєктну документацію та ескізи майбутнього вигляду будинку. Але власник відповів, що не має на це часу. Архітекторка Наталія Ватаманюк каже, що цей будинок зведений у стилі румунського функціоналізму. Його ремонт та перебудова можливі при збереженні архітектурних елементів та за умови, що поверховість не буде більшою, ніж в інших будинках в цьому районі.
Тут вже в такому випадку треба дивитися на загальну картину, на всю блакитну лінію вулиці, чи буде цей об'єм не заважати історичному силуету міста, тому що от той квартал, про який ми говоримо, він забудований такими котеджними будиночками, вони не є багатоповерховими. Звичайно, якщо б зараз цей будівлю правильно відреставрувати, зробити правильно кольорове рішення, зберегти ті елементи, які залишилися дані від румунського такого функціоналізму, гадаю, що проект би виглядав добре в такому варіанті. Місто розвивається, ми розуміємо, що багато кварталів перебудовується, з'являються нові власники, мешканці, але б хотілося, щоб ці власники і мешканці все-таки дотримувались тих правил, які треба виконувати в історичному ареалі.
Ремонт у будівлі ще триває. Ірина Іким каже, що фахівці управління охорони культурної спадщини мають контролювати, щоб подальші будівельні роботи виконували саме за погодженим проєктом. Оксана Чміль, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.